Вас вітає компанія Intertrade. Привезли черговий автомобіль нашому клієнтові.
Бачите, автомобіль вже знаходиться на місці. Автомобіль був викуплений десь в період липня місяця та отриманий вже на сьогоднішній день. Автомобілем, в принципі, як очікувалось, я задоволений і очікував навіть меншого від даного автомобіля, чим отримав. В принципі, на період доставки автомобіля підтримка від компанії була цілодобова, можна сказати. Та, в принципі, все сподобалось, як підтримка, так і робота самої ж компанії.
Хотів би запитатися на рахунок підбору. Як працювали, як підбирали автомобіль?
Працювали якісно, працювали дуже швидко, скидали будь-які варіанти, які я хотів. Хотів, вибирав сам, скидав, хлопці оглядали, хлопці скидали будь-яку інформацію по автомобілю, всі перевірки, всі документи, бідфакси, карфакси і так далі.